Вітаю! Сьогодні поговоримо про наше тіло. Як ти вважаєш, яка частина тіла найголовніша? Так, є багато частин тіла, але всі вони важливі. Що це за частина тіла? Правильно, це очі. А що вміють наші очі? Очі – це орган зору. Вони можуть дивитися, розглядати, їх потрібно берегти. А що це за частина тіла? Так, це ніс. А що вміє наш ніс? Ніс – це орган нюху. Він вміє дихати та відчувати запахи. А яка це частина тіла? Правильно, це вуха. А що вміють робити наші вуха? Вуха – це орган слуху. Вони вміють слухати людей, музику, пташок. Вуха потрібно берегти, тому що це важливий орган нашого тіла. Не можна пхати у вуха різні предмети, особливо гострі. А це яка частина тіла? Так, це ноги. За допомогою ніг ми ходимо, бігаємо, стрибаємо, танцюємо, стоїмо. А яка ж це частина тіла? Це руки. За допомогою рук ми вітаємось, вживаємо їжу, беремо потрібні нам предмети. Руками ми граємось, чистимо зубки. А ти знаєш, яку будову має наш рот? Або ще його називають ротова порожнина. До будови ротової порожнини входять такі органи, як зуби, губи, язик. А навіщо нам всі ці органи? За допомогою них ми розмовляємо та вживаємо їжу. А як ти вважаєш, що нам потрібно робити для того, щоб ми були здоровими? Для того, щоб бути здоровими, нам потрібно дихати свіжим повітрям, робити ранкову зарядку, займатися спортом, кататися на велосипеді. А найголовніше, потрібно вживати корисну їжу. Тому пропоную зіграти в гру «Корисна та шкідлива їжа».
Зараз перед тобою будуть з'являтися картинки з зображенням продуктів. І ми разом визначимо, корисні вони чи шкідливі. Ти готовий? Банан – корисний чи шкідлива їжа? Так, правильно, корисна. А цукерки – корисна чи шкідлива їжа? Так, цукерки шкідливі для нашого організму. А буряк корисний чи шкідливий? Правильно, буряк – це овоч. Він корисний. А солодкі газовані напої корисні чи шкідливі? Так, вони шкідливі для нашого організму. А огірки? Так, вони корисні. А чіпси? Так, чіпси – це шкідлива їжа. Молодець! Гарно ми сьогодні пограли, попрацювали та дізналися багато про наше тіло. До зустрічі!